У Чернігові абонентам облтеплокомуненерго з наступного тижня мають відновити гаряче водопостачання. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако сьогодні під час наради.
Ми очікуємо і робимо все, що повинні, щоб там, наступний понеділок-вівторок вона вже у тих чернігівців, які є абонентами облтеплокомуненерго, вона знову з'явилася. Да? По ТЕЦ ми чекаємо початку опалювального сезону.
Нагадаємо, першого вересня у Чернігові тимчасово припинили централізоване постачання гарячої води споживачам А Т «Облтеплокомуненерго». Як йшлося в офіційній заяві товариства на їхній Фейсбук-сторінці, причиною припинення постачання стало укладання нового договору з постачання природного газу на нових умовах.
Наше підприємство підписало зі свого боку новий договір, направило його до «Нафтогаз Трейдинга». Він там ще знаходиться на процедурі присвоєння йому номеру з боку «Нафтогаз Трейдинга». Відкрили ми рахунки в казначействі і підписали додаткову угоду з Ощадбанком. Але станом на вчора вже змінився механізм з Ощадбанком і буде інша додаткова угода. Це вже «Нафтогаз» регулює це питання з Ощадбанком. Але ми сподіваємося, що це питання буде до кінця тижня, тижня вирішено, і ми з понеділка зможемо відновити постачання гарячої води.
Олексій Щербина також додав, що подібна ситуація з відключенням гарячої води сталася і через заборгованість з боку споживачів.
Якщо б не було боргів би у нашого підприємства, то ми б не працювали відповідно до вимоги цієї постанови в частині перерахування коштів на казначейські рахунки. На сьогоднішній день споживачі винні підприємству сто тридцять мільйонів. сто тридцять мільйонів. І ця кошта, ці, ця сума сто тридцять мільйонів, вона повністю перекривала різницю між нашою заборгованістю перед ен ге Трейдингом і різницею в тарифах, яка вже проведена комісія, і відповідно цим боргом. Тому питання постачання гарячої води і її відсутності – це ще й вина наших самих мешканців. За гарячу воду міста Чернігів, ми, споживачі міста Чернігів, населення повинно тридцять чотири мільйони.
Це тільки по О Т К Е.
Це тільки по Т К Е.
Олександра Мілашевська, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.